Добрий день усім добрим людям. А я ось такого зробила, в АТБ купила жовтого кавуна. Не знаю, що з цього вийде. Та ще й за тебе. Ну, виглядає красиво. Легко ріжеться, соковитий. Дівчатка, а от на смак, як на мене, то він вже переспів трохи. Але смачно, їсти можна. З усіма нами все в порядку. Так що літо у нас закінчилося кавуном, панкейками, бо борошна кукурудзяного багато зібралося. Я ж розповідала, як мій син ходив за кукурудзяною крупою. Так от, а це з тих цеплят у мене обід. В АТБ гречки купили по 25 гривень. Така пора в школу збиратися. Мені в школу залишилось ходити з молодшим сином 2 роки. І все. Це чудово. До речі, гречка в цій партії, як на мене, пересмажена. Темна і пересмажена. А одразу дві взяли. То неправильно. Цього разу у нас зеленої тут немає. Ну нічого, потроху ми з'їмо. Ще з того цеплятка запекла я грудки. Вони малесенькі, але на один прийом їжі цього нам вистачить. Ціна приємна, тому можна так зробити. До речі, запікала я у мультиварці цю грудку. І ось такий у нас буде обід чи вечеря. От, а це в мене супчик. Все те ж саме. Зробила ще в томаті синенькі, ну, правда, готові не потрапили в мене на відео. Якось не вийшла, бо дуже зайнятість у мене була. Та вона і зараз теж є. І знову панкейки, бо, пам'ятаєте, у мене ж дуже багато кукурудзяного борошна. Сьогодні зі сметанкою. Ну, вони майже завжди зі сметанкою. А на вечерю синенькі, каша кукурудзяна і відбивна. Це все було приготовлено ще коли було світло. Тому каша така грудочками, хоч і намагалася я зберегти.
Дівчатка, у мене сьогодні м'ясні заготовки. Ось у мене є така відбивна. На 160, ні, це не відбивна. Ось відбивна. Ось відбивна 169 за кілограм, а це грудинка за 149 гривень. Фарш і два язика. Зараз буду з ними щось робити. У нас знову ввели екстрені відключення. Дивіться, бачите, які маленькі кісточки тут. Чудово. Ну ось, дівчатка, вийшло у мене отак 14 або 13 з половиною шматочків відбивних. Зараз їх розділю, дещо посолю, поперчу, а те складу в морозильну камеру. Оце м'якоть залишилася, трошечки ребра. От, ну, а фарш, язик я ще й не починала з цим працювати. Поставила бульйон, якщо пощастить. Так от, якщо пощастить, то встигну зварити і бульйон, і суп якийсь. Ну, а відбивні в моїй родині це завжди хіт. Відбивні їдять усі завжди, і чим їх більше, тим було б краще. Але всю цю порцію ділю на дві частини: на зараз і на потім. На сьогоднішній момент оте потім уже прийшло, дістала їх з морозильної камери і буду готувати. Ну що ж, осінь, дістаю посуд свій осінній. Декор, зміна в мене посудного гардеробу. Для настрою зайшли в Сінсей. Нічого тут осіннього я собі не придивилася. Я не по гномиках, але є люди, кому це подобається. Так то й так. Ну, а в мене знову синенькі. Але цього разу я хочу їх не в томаті зробити, як роблю, а трохи інакше. Мені дуже сподобалося готувати, коли вони бланшировані у кип'ятку. Тому ріжу В цей раз отакими брусочками закидаю в каструлю з киплячою водою і залишаю на декілька хвилин. Потім все це потрібне діло відсідити, охолодити. І поки це все буде охолоджуватись, морква. Ще підходить цибуля, але в мене її не було. Частина, яка охолонула, йде на заготовку в морозильну камеру. Ну, а частину будемо їсти. Додаю туди моркву теж брусочками. Обсмажую її. Поки вона смажиться, ось покажу вам, бачите, що з моєю мискою така халепа, але в мене є новенька, така новиночка. Я показувала, як забирала з пошти. Ось такі салатники. Я їх купувала 3. От один для Алі вже їй віддала, один Світі віддам і собі один. І от мої синенькі такі. Часник, морква, олія. І це дуже смачно. Головний секрет – це вони бланшировані, полувідварені у гарячій, добре соленій воді. Ну, от такі справи. Важкий період і у мене особисто, і в Україні, але мир буде обов'язково.